Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Прибираю у курей. Ось тут. Я їх вирядив, покажу вам потім куди. І вирішив трішки біля кроликів посидіти. Пригостив їх морквинкою. Вони себе тут почувають дуже добре. Нате вам ще. Тут місця багато. Молодці, от як об'їли вже зранку, дивіться, акацію. А такі от давав малину, гілочки, там різні ті. Не дуже. Ну, акація то й акація. Піду сьогодні їм вербу шукати. Отакі от вони молодці, знають мене. Я поки морквинку не поклав їм, вони у мене під ногами ошивалися. Отак. Всі вони тварини, птахи, розуміють, знають, хто їх годує, хто їх чухає, тому такі вони. Качки там на вигулі бушують. Отак, їжте. Ось курей сюди я вигнав, де качки, тому що я... Ну, взагалі в нас зараз обід. Я в обід курей не пасу дорослих. І я, як ви знаєте, не залишаю їх без нагляду. Чорна втекла, але вона далеко не ходить, там біля качок гуля. А ці поки що тут всі насторожилися, півні голошийки не бачили курей цих, а ці у нас капає дві каплі. Ну, я сумніваюся, що буде дощ. Ну, але дуже б хотілося. Якщо не буде, то я потім випущу молодих курочок попастися. Потрібно і качкам щось підстелити, ну, зараз щось придумаю. І цих красуняк пригощу. В обід пригощу лише малечу. Отакі вони. Ця така красива ряба. Нате, муха. Можливо, коли вони виростуть, вдасться їх продати на тримання. Ну, ось подивіться, які красиві кролички. Мушка, не хочете? А чому ви моркви не хочете? Ага, у нас похмуро і вімкнувся спалах на телефоні, можливо, вони лякаються. Раніше не лякалися. Чого ви, дівчата? Муха.
Ох, така ти ряба. Ну їжте. Кури займаються улюбленою справою. Завжди, коли я підстилаю свіженьку тирсу, вони порпаються. Так, голошийка там розспівався. А ти будеш, білий, відповідати чи ні? Ось так. Так. Пішли далі. Покажу вам ще цих кроликів, тому що якось я їх рідко показую. Незручно сюди заходити ще з камерою, поки всіх перейдеш. Отакі дві красуньки тут. Оця така кролиця красива, але така вона нервова. Я якось тут, коли то годую, то прибираю у півнів. По-перше, вона інколи кричить таким якимсь дивним <laughs> голосом. Я ніколи, до речі, так не чув, щоб кролі кричали. От, чи боїться вона, не знаю. Нервує постійно, така бігає по клітці. Ну, вони приходять в охоту, але в мене ж ще є, о, чуєте, гарчить, пищить, така. Якби потрібно було, то я б таку б не залишав. Дуже нервова. Ця ось така здоровенька. Ні, я в обід вам нічого, он акацію їжте. То вам зажирно тричі. Смаколики, зерно. Кролиці. Це рябчик, хто не знає, це батько всіх кроленят, які у мене є. Он він линяє такий куструбатий зробився. Він не дуже дається, щоб я його трогав, але я не дуже і наполягаю. Да, рябчику? Отакий от рябчик. Красунчик. Гарні кроленятка від нього. Так. І цей також дуже гарний кролик. Так навіть такою рижиною віддає. Подобається мені, до речі, такий окрас. Бачите, а цей дається в руки. Ну, вони ж від самого народження мене знають. Я їх трогаю. Отакий красунчик. Ну, сховався. Півні як півні. Четверо, але все рівно б'ються. Отого от товчуть.
Я думав, що буде менше, буде краще. Ну, терпимо поки що. Вон такий круглий той півник. Також поганенько їдять. Зранку зробив їм таку мішанку смачну із висівками, із дертю, із макухою, дав вон кабачок, ну щось. Не знаю, що з ними не так. Можливо, все так. Так, ось такий він рябий цей нещасний. Водички не пив. Цих випустив поки що сюди на вигул. Вони от дуже полюбляють цей кабачок уже. Вон майже шкірка. Так, грибуться тут. Качкам я також кидав. Кабачок вони й там доїдають зараз. Вже у нас не капає, випущу їх на двір. Нехай звикають. А ну зараз покажу вам, як за декілька днів вони зрозуміли, що можна на волю. Давайте. Виходьте. Ось так. Ці білі літуни. Ідіть. Вчора ввечері також пас разом з курми вже другий раз. То було, до речі, гірше. Билися, ну вже ж нічого не зробиш. Отак. І ввечері буду випускати, нехай вони, по-перше, до місця звикають, а по-друге, взагалі до мене, і до старих курей, до качок. Ну, з качками нормально. Ось так. Таке от небо, дощу все нема. Ну, кажучи правдиво, то і по прогнозу немає дощу, ну, але хотілося б. Отак нехай щось погребуть. Я трішки попасу, потім качкам піду накошу трави на підстилку і кроликам піду по гілочки. Всі от коло них поспостерігаю за ними. Вони от крутяться біля мене. Ось такі красуньки. Люблю курочок от саме такого віку. Такі вони якісь мені цікаві. Думаєш, які вони виростуть, як будуть нестися. Ну, це так. Да? Зозулька.
Красиві зозулясті. У мене колись дуже давно, ще в дитинстві, був такий зозулястий чубатий півень домашній. Я у бабусі в селі взяв. І все хочеться подібних знайти, ну, немає в нас на ринку. Лише всяке отаке. Кросове. Ну, спасибі, що такі є. Ось вони. Дивіться, яка. І качки. Все бубонять, все бачу так, селезні, особливо блакитний, вже заграє до качки. Ну, ще не бачив, щоб парувалися. Яйця ще не було жодного разу. Отак. Трішки посиджу біля них. Тому що така погода якась так давить на голову. Ні туди, ні сюди. Ну, яка? Качки там ще щось умудряються довбати, не знаю, що вони там довбуть. Ніякої вже зелені нема. Ну, муларди слабенькі в цьому році. Ну, але які є. Ось красунька яка. Так, піду я, бо біля вас можна сидіти безкінечно. От, накосив, вона ще й не зовсім ця трава й суха. Можливо, щось ще з'їдять. От, вирвав їм хмелю. Нехай займаються. Зранку дав от суміш зерна. Все вибрали. Овес, ячмінь, пшеницю, кукурудзу залишили. Ну, нехай до вечора лежить. Кукурудза в мене багатенько залишається. Нехай звикають, раптом світла не буде, щоб змолоти. Отак, отак, отак розбубонілося. Їжте. Такі от зеленим, дивіться, як гарно відблискують голови у чорних. Дивіться, які. Так, мені так зручніше, друзі, підстилати отак, вичищати потім краще. Зараз сухо, дощів немає, тут, як бачите, не брудно, але все рівно отак от вилами захватив і все. Ось так от. О, скубіть.
Це вже у нас, друзі, вечір. Варю картоплю, дощу так і не було. От, і вправляюся. Так от. Я тут уже, бачите, які стежки повитоптував. Як бачите, люцерка не прижилася. <laughs> Ну, зрозуміло. Хто, можливо, не знає, я тут розсипав люцерку, думав, що вона ростиме. До речі, після того пройшло 3 дощі, і вона навіть так схватилася, але, ну, можливо, я весною ще спробую. Так, уже качок ось випустив, вони он лазять по всіх відрах. Качки, пішли. Пішли, я вам он натер вашого улюбленого кабачка. Пішли. Пішли. Кукурудзу не поїли. Ну, можливо, трішки їли, але нехай вона лежить. Нехай вона тут і лежить. Отак. Це вони люблять. Хто що б не казав, а кабачки вони люблять з огірками стертими. Ось так. І дам і цим трішки. Ось дивіться, як люблять. Також у відро потрібно лізти. Мішанка залишилася, а це, ну, нате трохи. Поки що я одразу не випускаю всіх разом, нехай вони, старі кури, спочатку починають бігати, щось метушаться, я поки їх трошки припасу, а потім випускаю цих. Ось як люблять. Качки он як хміль об'їли листочки. Півні. Ну, у вас же ж там мішанка залишилася. Ну. Так, не виходьте, бо ви... Так, відро вивернув. Ось подивіться, скільки залишилося мішанки. Я ж вчора, здається, все викидав з корита. Ну, нате трохи, нате. Нате, нате, нате. Ага, якби ви так їли. А вон дивіться, хто виглядає. Хто з того боку виглядає. Ох, кронділь. Ох, кронділь. Так, ти, кронділь. Все випустив і молодих. Також зразу до миски. У вас таке саме було в кориті. Ну, нехай. Качки заспокоїлись, кури також. Трішки он пішли пастися. Ух ти ж! Ну, без цього, на жаль, ніяк.
Знову вітер піднімається. О, хай хоч політають. О, якось так. Так, подивимося, що сьогодні знесли. Так, що тут? О, є сьогодні. Одне. Три. Вже, до речі, потрібно сіно поміняти. О, сьогодні 5. І та лисенька от знесла. Ну, 5. Дуже добре. Так, раз ми вже тут, то і пригостимо кролики. Отдав їм такого бур'яну, ну, якого зміг знайти. Цей взагалі он вигрібає все під ноги, незрозуміло навіщо. На, морквину тобі. Ух ти ж, баловник. Так, ще йому дам от зерна. Зараз даю ячмінь. Отак, вистачить тобі. Потім дам водички і все. Так. І цим бандюганам вон вони. Вон вони. А ці не витягують нічого, да? Ідіть, на морквину. На, іди. Де там? Іди. На, всім по морквині. На й тобі. Отак, сюди йдіть, щоб вас видніше було. Такі два. От чуже смачніше. Ну, забирай. Господи. Їжте з одного, то й з одного. І їм зерна от. На. На, не гарчи. Ось такі от. І все рівно лізе, де. На. Ось, дивись. Не така? Ох, уже ж і кролі. О, тікай. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!